Привіт, друзі! З вами я, Птах-майнкрафт, і сьогодні я буду тролити селян. А саме модом на Херобріна. Тож давайте не будемо гаяти часу, поїхали! У мене є ось такий фейковий Херобрін, давайте ми його візьмемо в N P C. Ну що ж, давайте зараз селяни всі сплять. Ем, давайте включимо невидимість і за ними подивимося. Так, давайте подивимося за селянами. Так, тут вони всі, якщо я зараз невидимості, тут вони всі тут просто стоять, ем, говорять, напевно, щось засинають. Так, тут мій будинок, тут все добре. Тут далі, тут нікого немає щось. Так, ми не туди, значить, і дивимось. Давайте в цей будинок залетимо. О, тут а, також селянин є. Так, добре. А Дмитро, Саня, Вася, вони всі все ж таки стоять на ринку. Вони навіть не сплять. Олександр, Данило, там Вася. Вони не сплять навіть. Тут ще в нас відкрився якийсь атракціон, але то пізніше. Так, де всі, де всі селяни подівалися? О, ось один селянин. У мене трішечки комп'ютер зависає, але нічого. І ще ось один. Так, всі селяни є. Давайте для початку відкри... залетимо в амбар і тут переключимося. Так, все, я переключився. Я хочу так зробити, щоб селяни проснулися. Ну, вони так не сплять, ну просто звернути їхню увагу. Я хочу запустити ракету в амбар. Давайте! Так, все. А чому воно не взірвалося? Давайте ще раз. А чому воно не вибухає? Стоп, я щось вимкну. Вимкну. О, все. Давайте ще одну. Хоч воно і дуже погано. Але трішки все. Ось так вистачить. Правда, тут сіно постраждало, але нічого страшного. Ось, здається, селяни йдуть, я перемикаюсь в глядач. Так, вони щось говорять, давайте їх послухаємо, навіть сніг пішов. Ой, селяни! Селяни, що з амбаром? Чому сюди прилетіло щось? Невже? Що це таке сталося? Якась містика. Так. Ой-ой-ой, ну ми вже точно не заснемо. Давайте подивимося, що з амбаром, чи всі тваринки на місці, бо деякі повибігали. Пів амбара рознесло. Що нам робити? <laughs> Це ще тільки початок тролингу, селяни.
Що ти на мене дивишся? <laughs> Дивіться, які вони всі налякані. Ну що, я їх сьогодні затролити хочу. Так, так, по-сильному. О, до речі, цей селянин ще сидить, він не наважується виходити. Що ж, давайте зробимо грім. Але ні, в мене є краща ідея. Давайте десь сховаємося. Десь за залізницю. Тут дощик іде. Ось тут, давайте. Під залізницею. Ось так. Так, так, я випив зілля невидимості. Ем, давайте дещо візьмемо запальничку. І дещо тут дощ іде. Ось так ось. Ой. А я точно в невидимості? Вони щось так на мене дивляться всі. А як вони мене бачать? Так, стоп. Так. Ой-ой-ой, селяни, там запальничка літає. Що? Ой-ой-ой! Хто, хто, хто це, хто це? Давайте, давайте ось так ось налякаємо їх. Ой-ой. Ой. Ой-ой-ой! Що вони зі мною вітаються? Я нічого не зрозумів. А, це мене, мене Херобрін привітав. Ну добре. Ось так ось амбар. І давайте першу зробимо появу. Ось тут. Ось він, наш Херобрінчик. Ой, а що ти там за стіл стоїть якийсь? Ей, ей! Так, так, поки що Херобрін не повертається. Давай, Херобріне, Херобріне, повертайся. Хочу, щоб вони побачили. Хочу, щоб вони побачили тебе. Давай. Ой, ой, там здається Херобрін! Біжим! Так, вони щось там говорять, давайте послухаємо їх. Так, селяни, у нашому селі був помічений Херобрін. Тому всіх просимо ховатися. Селяни, а де птах? Де він? Його треба попередити. Птах зачекає, головне самим врятуватися. Але точно. Біжимо! Так, так, почекайте, почекайте, не панікуйте. Ах, от не як. Ну, давайте зараз поставимо Херобріна. Давайте поставимо його ось все. А, там Херобрін, біжимо! Селян навіть охрип від такого страху. Але це все ще тільки початок. Я тут дещо побачив, вони всі сховалися в цей будинок. Давайте зробимо містику.
Ой, селяни, що це таке? Давайте, давайте, ось так ось, ось так ось. Тут навіть селянин стоїть і дивиться і не може зрозуміти, що це. Ой, селяни, біжимо! Так, вони зараз будуть втікати. Це, напевно, буде дуже сильно страшно. Але давайте підпалимо будинок. Ось так ось. Напевно, вони там зараз всі втікають. Ой, селяни, пожежа! Так, де це в мене тут Хіробрін? Давайте відкриємо двері. А! Вони тут всі стоять! Все. Не, не видимо і втікаємо, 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 все. Фух, і закриваємо двері. А! А! Там Херобрін! Ой-ой-ой, як вони лякаються. Тут навіть один вибіг. Давайте перед ним поставимо. Давайте перед ним будемо стріляти. Ось так. Головне, я що його застрелив? Але ні, він втік, він втік. Саме головне в свій будинок не потрапити. Так, селянин втік. Тут ще один селянин, вони всі стоять з Херобріном. А, біжимо! Тут ракета літаюча! Ага, ой-ой-ой, вони злякали. А? Це що, голос птаха? Ой-ой-ой, друзі, тролинг вийшов з-під контроля. Ой-ой-ой. А, це він! Це він! Ой! Ой-ой. У мене невидимість закінчена. Так? Це ти? А, це Херобрін! Так, селяни, це я. Якось незручно вийшло. Ось невидимість підвела. Давайте це все якось підвело. Та що? Взагалі? Селяни, вибачте, я не хотів, селяни. А ну, йди сюди! Так, друзі, я біжу ховатися, мені потрібно ховатися. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну, йди сюди! Так, біжимо, біжимо, як мені тут перемкнутися, ось так ось. Все, я втікаю під залізницю, свою схованку. Так, все. Біжимо. А ну, йди сюди! Ой-ой-ой, я не в ту сторону. Ну, я біжу кудись, щоб сховатися від них. Ось так ось тролинг вийшов з-під контроля. Тут дощ іде. А ну, йди сюди! Щоб більше в село не повертався! Ой-ой-ой-ой, мене, здається, виганяють. Що робити? Давайте злетимо. Полетимо. Ось сюди якось сховаємося, у мене ще завис Майнкрафт. Такий шок взагалі. Ух. Щось тролинг вийшов з-під контроля. Тепер селяни хочуть мене, наприклад, там щось. Вони мене виганяють.
Ем, Зараз подумаю, що робити. Ой-ой-ой, друзі, тут якась лялька з'явилася. Здається, мене хтось хоче затролити. Стоп! Ой-ой-ой, я, здається, в бар'єрі. Стоп! Я не можу взагалі нічого робити. О, ні. Я взагалі нічого. Я можу лише ось так ось робити. Я перед лялькою щось так. Я просто завис. Щось, хтось щось зробив. Мені здається, це все селяни заподіяли. Вони це все влаштували. Я не знаю, що робити. Ой, лялька пропала. А хто це ззаді? О, ні.